Прибула скасована зустріч Зеленського і Стівом Вітковом у Туреччині, що означають заяви Рубіо та які наслідки для України буде мати відставка Кіта Келога. Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю так, доброго дня. Отож, власне, зустріч Зеленського із спецпредставником Трампа Стівом Віткофом у Туреччині не відбулася, так як пише Ексіос, вона була відкладена через різні бачення мирного плану і в цілому внутрішньополітичні фактори, але водночас Зеленський ніяк не коментує цю інформацію, так чи взагалі планувалась ця зустріч? Отож, якщо все ж таки ця зустріч планувалась, то наскільки на вашу думку це відкладення вплине на переговорну в цілому позицію України і загалом які наслідки може для нас мати? Ніяк не вплине ніяких наслідків. Ну відка вже не Рубіо, це раз, друге. А що щось помінялося в Москві, нічого не помінялося. Наша перемовна позиція це удари по території Російської Федерації. Це і є перемовна, перемовна позиція. Далі дипломатична позиція Зеленського односно того, що де Путін, і готовий з ним зустрічатися. Немає Путіна, давайте більше санкцій, давайте більше зброї. От і все. От що повинно бути в, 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 в цьому випадку? От і, ну і все. Ну давайте це і зустріч що, що є, що нема? Ну за великим рахунком, що ми не знаємо, що скаже. The Wall Street Journal Також писали, що Трамп, нібито, направив делегацію Пантагону на чолі з міністром армії до Києва, так для відновлення мирних перемовин з Україною. І знову ж таки, якщо ця делегація дійсно була відправлена, то чому ми не бачимо жодних офіційних заяв? Чи може це вважати так само ну, таким, скажімо, вкидом інформації на тлі от цих всіх е, теж нібито мирних домовленостей? Ні, ну зустріч, бо те, що вони є, це точно, тому що, якщо не помиляюся, була зустріч сирк, з сирськими була з, з Фереденка. Але я не думаю, що йдеться про якісь мирні перемовини, тому що вони не дипломати. Мирні перемовини це у нас Рубіо в першу чергу, і Трамп. Це раз. Друге, ніяких мирних перемовин, поки живий Путін, який не змінить свої позиції, навіть коли його будуть вбивати, ну не можуть бути. Мирне перемовини зараз веде Україна руками виробників е, ракет е, та дронів, е, нищичку російсь, російську економіку. Ось а там, скоріше за все, якісь військово технічні питання, співробітництва подивитися взагалі може така інспекція по чи варто взагалі з українцями пов'язуватись настрою в армії дивляться зразки зброї може дивляться що там можна спільно виробляти от може вивчення тактики обмін бойовим досвідом і так далі тому я думаю що тут основне питання далі якщо теоретично якесь інше завдання їм поставили вони можуть повернутися зовсім іншими враженнями і сказати що те, що його побачив Кела, що українці здаватися не збираються, готові битися, готові бити по території Російської Федерації, політик військово-політична керівництва проявляє волю для того, щоб бити по території Росії, і тому хочемо, не хочемо. Мабуть, з тими пацанами доведеться вже з ними співпрацювати. Ні, Зеленський, ні Трамп власне не коментували цю всю інформацію про потенційний мирний план, так про який зараз пишуть активно західні медіа, так про те, що нібито е, Вашингтон з Москвою вже про все домовились. Так про ці 28 пунктів, але власне, ну якби з офіційного підтвердження ми не бачимо, так і от власне. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон нібито розробляє і буде продовжувати розробляти перелік потенційних ідей для припинення війни Росії проти України. От на вашу думку, це власне такий натяк власне, на цей мирний план з 28 пунктів. Чи це він в цілому просто прокоментував оці всі чутки? Ніяких ніяких узгодженостей нема. Це те, що ми бачимо в медіа, це тільки одна ознака, що в Росії поки що є гроші на замовні статті в американських медіа. Що росіяни про щось американців? Це давня мрія. Подивіться, ну, сам посил Росія з Америкою все погодила. Так? Це ж це ж бажання росіян, що великі держави, як і говорить, великі держави рішили всі випроси. Та да вони ніхто для американців по суті. Вони не хочуть з ними нічого спілкуватися. Ну, про що, про що тут розмова? Сам посил, сама подача. Показує, що нічого немає, це бажання росіян, так, і тиск ну, на Вашингтон. Але якщо ну, це ще навесні було зрозуміло, що розмови росіян з, з, тим, з американцями вони не мають ніякого сенсу. Тому що без Європи і думки України ну, ці розмови можна викинути в смітник. Те, що говорить Рубіо, ну це просто формування, там, я думаю, що коментування поточних подій. Ні, які поки що немає ніякого підтвердження, що воно буде так. А в цілому, от корупційні скандали, які зараз оприлюднюються в українському медіапросторі, вони можуть вплинути на послаблення української позиції в переговорах? Ну, дивіться, що Зеленський припинив удари по території Росії? Ні. А що воно змінить? Ну, ці корупційні скандали, точніше, давайте так. Контекст, який з'явилося ці, ці 28 плані, планів. Воно спрацює якраз на притушення цього корупційного скандалу, тому що е, який, до речі, нікуди не йде. Мінді ще не подали в розшук, не арештоване майно ніхто не подає його на екстрадицію. для цього спочатку е, треба запобіжний захист зробити, і так далі. Е, е, далі зараз е, е, влада буде позиціонувати всі ці оприлюднення е, плівок як спосіб тиску на владу. Для того, щоб здавалося. І тоді, хто ті, хто все це розкручував, опиниться в дуже незручній ситуації. І питання взагалі до Набу, і саб, чого вони оприлюднювали це плівки без конкретних без конкретних справ, яких там є. Я читав підозру, там вже нічого немає. І навпаки, це пасили в дійсності позиції Зеленського зараз на, на тлі цих цих чуток. І е, він скаже: Ну і далі, Європа ж не підтримувала це. Ну, Європі страшно, вона хоче стабільності влади. Що б там не було, вони розуміють, що Україна виконує функцію безпеки Європи. Без, без України, а Європу просто роздеруть на частині. І тому в даному коли це якраз вийшло, це навпаки зміцнить позиції Зеленського, в тому числі всередині політики, всередині країни. Навіть якщо НАБУ знову там опублікує якісь пра, ці плівки. А воно не матиме такого ефекту. Воно буде виглядати як спроді дестабілізувати владу, тобто обрушити фронт і обрушити можливість бити по території Росії. І тоді виникне питання: а на кого взагалі працює та САП? І ті люди, які там бігаються з цими матеріалами. Тому це навпаки оця історія з, з тиском на Зеленського воно буде згуртовувати навколо нього, тому що. Ну, з цієї історії стає зрозуміло одне: що що б там не було в оточенні Зеленського, вони принаймні, у них є воля бити по території Росії, тобто вони не зрадники. А тоді владі вони зможуть позиціонувати це так, що тих, хто виступає зараз за різні недоведені ці дії, вони є зрадниками. Так що я так це бачу ситуацію. Тобто знову ж таки ризиків того, що ми повернемось в березень 25-го року, так коли Трамп е, змінював свою позицію е, щодо України, так що постійно лунали заяви про те, що е, Україна має погоджуватись на якісь там певні плани. Тобто, ми такого сценарію вже не побачимо, так ні, давайте знаєте, Це як в тому анекдоті, дай Боже, що ваші бажання збігалися з вашими можливостями з березня 25-го року. Багато що відбулося. Ну, по-перше, Україна показала силу зуби, коли була проведена спецоперація повутиння на території Росії, коли е, СБУшники знищили третину м, авіації е, е, стратегічної. Це сильно перевернуло уявлення американських військових щодо України. Вони відкрито почали говорити, що Україна може виграти. Далі Україна три місяці мочить Росію просто системно понаростаючий, і це все бачить. Все бачить. Тобто, ну, користуючись термінологією, шановного Дональда Трампа, виявило, що в Україні є карти, не просто карти, а козирені карти у вигляді вже побудованих ракет, які вже більше залітають в Росію, у вигляді дронів. І що ти тут зробиш? Дрони та не вашого виробництва, ви нічого тут не можете зробити. Далі помінялися стосунками Америки та, та України. Тепер ми не прохачі допомоги від США, а просто бізнес. Європейці купують зброю у американських компаній. І важелі та тиску стало менше на нас, ну, тому що це вже контракт, а це вже бізнес, це, це, це не просто а, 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 з, а, з кишень кишеньку податків, це відбувається. Далі, ну, ви бачите, що все Трамп витискає росіян з Європи по нафті та газу, рве зараз заберуть з частиною Лукойла. От, Вже йде зниження ціни на нафту. Видно, що Росія валиться, економіка, в березні це було не ще, А зараз стає все більше очевидно навіть для росіян, для американців. І на цьому тлі щось ну, ти поміняєш думку. Зеленський, а у Зеленського є ж залізна вже дипломатична позиція. Так я ж хочу зустрітися з Путіним, а він не хоче. І тут Трамп нічого сказати не може. Ну, вони хочуть, він не приїжджає. От, і у Трампа поганий вже поганий досвід спілкування з Путіним, тому що він його він маніпулявним і він виглядає дуже погано. Ну і на Трампа вже. Політика тисне вибори в Конгрес, там справа Епштейна вже активна у Він не може собі дозволити, буде слабким лідером. Ну і головне, нафта. Він скрізь витисняє в дійсності росіян з нафтового ринку. Він скрізь, де тільки можливо. І він не може зупинити цей процес. Тоді цей процес тільки почався, а зараз він вже набуває таких рис, які тягнуть Росію просто до катастрофічного сценарію. Рейтерс також пише, що Кіт Келох може залишити свою посаду вже в січні наступного року, і пише, що він не погоджується зі своїм колегою Сівом Віткофом, так який за його словами повторює постійно аргументи російського диктатора і в цілому підтримує незбалансований територіальний обмін в межах мирного плану. От на вашу думку, як відставка Келога позначиться на координації США в мирних переговорах, от, власне щодо України. Ну, ну по-перше, келих може бути вже людина віці. Я не думаю, що там, там через протиріччя. Ну, вибачте, йому вже там добре за 80 років. А, все ж таки, людина ще росіянам голову, ще у В'єтнамі відривала. Так що, ну, людина Я думаю, що по здоров'ю може бути, що просто хоче відпочити, вже це його не виключає. Але е, проблема в тому, що і позиції Віткафа не такі вже сильні. Е, не такі сильні Ну, буде він там ходити з цими планами. Ну і ходи далі. А росіяни ж в цих планах, е, в цих планах вони ж скрізь вимагають зняття санкцій з себе. Причому, щоб зняли санкції європейці. А американці вже залазять на ринок нафтогазової Європи. Вони тут не дадуть. Тобто тут фундаментальне протиріччя є які. А відкав не може вирішити і нічим не може допомогти тут росіянам. А чи є ризики того, що замість Келого поставлять на цю посаду, наприклад, людину, яка буде не так активно підтримувати українську позицію? Да нехай ставлять кого там завгодно. Тут ви, ви ну, це, ця людина зможе зупинити витиснення Росії з нафтового ринку? Ні. Ця людина зможе зупинити удари по території Росії. І те, що Україна буде топити к танкери в Чорному морі. Ні, ну ви ж повинні розуміти, що якщо навіть якась людина буде так, це не означає, що е, вона не змінить своєї думки. А змінити думку можна тільки силою. Цей світ побудований на силі. Чим ми будемо сильніші, тим краще будуть думати про нас в Вашингтоні і будуть слідувати нав'язувати нав'язані Україною е, грі. От і все ну так, але ми ж теж знаємо, як Трамп в. Е, як Трампу може в принципі маніпулювати, так? Ну тобто, ж, важливо ще те, що ця людина буде доносити до Трампа так, щоб ця інформація була правдивою ну, е і не суперечила власне нашим баченням? Ну, дивіться, ми це не можемо проконтролювати, але ми можемо сказати точно одне: що о, для Трампа нафта газ та гроші це фундаментальні речі, які він ніколи нікуди не віддасть. Щоб там не відков, говорив інша людина і так далі. Тобто, Росію, нафтову промисловість Росії, вони будуть нищити, в тому числі українськими руками. Чому? Тому що дивіться, яка вибудовується конфігурація. Трампу потрібна низька ціна на нафту, але щоб не банкрутували їх нафтові компанії, тому що у них все ж таки є точка безбутковості 50 доларів, якщо не помиляюся, посланцевій нафті. І а, тут проблема а, виникає в тому, що а яким чином забезпечити, щоб а, і виробники а, нормально себе почували, і щоб низька ціна на нафту була. За рахунок того, щоб забрати когось з ринку. І слабка ланка тут Росія в даному випадку. І тому що там хто буде говорити: інтереси нафтових компаній, все інше це буде там головне. А, а росіяни ж будуть рватися саме на щоб зняли з них санкції. А тут санкції з них не знімуть. Тому що санкції американці легко накладати, ти спроси, спробуй їх потім скасувати. <сум> От, тому може говорити, що час працює на Україну. От час однозначно працює на Україну, Всі тенденції це показують. Хто б там не мінявся, це залежить виключно, а далі залежить виключно від нас. Чим більше у нас буде ракет дальності 2-3 тисячі кілометрів. Та байдуже хто там буде вже в Вашингтоні, та що там, хто буде говорити, тому що вони будуть виходити з позиції, що треба розмовляти з сильним, які він не був. От і все. Але тут ще питання, щоб ці санкції почали працювати. Тому що, якби вони ще в силу офіційно мають війти 21 листопада, так тобто завтра. Тут ще питання, щоб Трамп їх не скасував в останній момент або не відтермінував. Ні, вони якщо їх відтермі... Ні, давайте так. Якщо йдеться про нафту, що можна рейдернурти <хи> з великим дисконтом отримати активи лукойла за кордоном, я вас запевняю: ніхто нічого скасовувати не буде. Відтермінувати відтермінувати можливо, але не для того, щоб скасувати, ну просто там більше претендентів зайти, провести аудити, провести юридичні процедури для того, щоб ви ніжно передали ці активи, наприклад, десь в Іраку. Або в Європі а, а, за дивним збігом обставин, в руки американських компаній. От тут, от не сумнівайтеся, що до, що до ви просто ви, у нас трохи плутають тарифи і санкції, це дві різні речі. Тому що тарифи це тарифи це спосіб гри і спосіб ведення перемовин. А санкції це вже любов з інтересом. Тому що коли є можливість рейдернути, Ну, від собі, там активи коштують Лукойло ну в Європі. А, ну припустимо, 10 мільярдів доларів або євро. Їх можна через санкції купити за один, наприклад. Хто від цих грошей відмовиться, ви що там ще Трам вдаляху увійде ну, за своєю родиною, звичайно, так офіційно він брати не буде. От, і мам матиме свою частку. Ні, ні. От по, от по не сумнівайтеся. Там, там, буде, там питання будуть дуже жорстко стояти. Будемо сподіватися. Дуже вдячна вам за цю розмову. Також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились. Дякую, до побачення.